За однією з легенд, жоржина виросла, коли земля відтанула після льодовикового періоду, на місці останнього згаслого вогнища. Її поява стала своєрідним символом перемоги життя і початком нової ери. Сьогодні про родзинку мого саду, про жоржини, як підготувати посадковий матеріал до посадки, як правильно поділити та розмножити, як, коли і де садити та як доглядати за жоржинами. Всім привіт! Ви на каналі Корисні Корисності. Не забуваємо підписуватись, бити дзвін та ставити вподобайки. Починаємо саджати! Вирощування жоржин починається з підготовки посадкового матеріалу. Зараз я розкажу, як підготувати бульбу, яка нещодавно була куплена у магазині, і як підготувати власний посадковий матеріал після зимового зберігання. Почнемо з рослини з магазину. Підготовку бульби жоржини до посадки слід починати одразу після покупки. Все, що надламалося та погано тримається на кореневій шийці, ми видаляємо, так як після потрапляння в ґрунт воно почне загнивати і це не додасть здоров'я нашій рослині. Також ми щищаємо тонке коріння та поморщені бульби. Залишаємо лише здорові бульби, що гарно тримаються на кореневій шийці. Так як моя жоржина була куплена дуже пізно, вона почала проростати прямо в упаковці. Відповідно, цей росточок пішов кривий. Так як в мене є три нових точки росту, то я його просто обрізала. Якщо відламані бруньки мають на місці кріплення до корневища, потовщення і шматочок кореневої шийки, то їх можна спробувати проростити, так як саме на кореневій шийці утворюються нові бруньки. І цілком ймовірно, що в подальшому зі шматочка ви отримаєте повноцінну рослину. Усі місця зрізів потрібно обробити зеленкою або присипати попелом, або товченим активованим вугіллям. Якщо ви підготували посадковий матеріал, а садити ще рано, зберігаємо бульби в темному сухому приміщенні з температурою три-сім градусів до посадки. Зберігати бульби жоржини потрібно так, щоб напрямок зростання нових бруньок збігався з напрямком зростання старого стебла. Коли ж діставати посадковий матеріал? Тут можливо два варіанти. Якщо нам потрібно раннє цвітіння, то перед посадкою нам потрібно проростити бульби. У такому разі дістаємо жоржини зі зберігання в кінці березня, на початку квітня.
Якщо будемо висаджувати бульби одразу у відкритий ґрунт, то дістаємо в першій половині травня. А далі огляд. Якщо це ваш посадковий матеріал, який зимував у погребі, то потрібно переконатися, що за зиму нічого не підгнило і не засохло. При потребі робимо таку саму чистку, як і після покупки. Так перезимували наші жоржини, які ми разом з вами закладали на зимове зберігання. Хто цього не бачив, посилання залишаю в описі під відео. Так як ми восени бульби не ділили, то це потрібно зробити перед посадкою. Багато хто помилково вважає, що важливий великий розмір бульби, але це далеко не так. Великий розмір бульби дає багато бруньок і в результаті виростає загущена рослина, яка притіняє сама себе. І ми отримаємо бідне цвітіння. Особливо це актуально для високорослих великоквіткових сортів жоржини. Низькорослі бордюрні жоржини перед посадкою можна не ділити. Як правильно поділити бульбу жоржини перед посадкою? Якщо бруньки на кореневій шийці ще не прокинулися, поміщаємо бульбу у тепле світле місце. Як тільки паростки проклюнуться, приступаємо до поділу. Гострим ножем, починаючи з пенька, ми акуратно розділяємо корени клубень. Кожна відокремлена частинка має містити шматок кореневої шийки, одну-три точки зростання, тобто бруньки, і може містити від однієї до трьох бульбочок. Зрізи обробляємо зеленкою або присипаємо попелом. Все, наші бульби готові до посадки у відкритий ґрунт. Якщо вирощувати з попереднім пророщуванням для більш раннього цвітіння, то поділену бульбу ми поміщаємо в пластиковий горщик обов'язково з дренажними отворами. Засипаємо дуже легким субстратом так, щоб коренева шийка разом з бруньками залишилася на поверхні. Така посадка вбереже кореневу шийку від загнивання. А далі ставимо у світле місце. Пряме сонячне проміння не має потрапляти на рослину, так як воно згубне для молодих паростків. Температура повітря бажано п'ятнадцять-вісімнадцять градусів. Полив мінімальний, підживлювати не потрібно, так як у бульбі є достатня кількість поживних речовин і рослині їх вистачить до посадки у відкритий ґрунт. А ось ці жоржини я купила ранньою весною. Для більш раннього цвітіння я їх проростила. Як правильно це зробити, відео також вже є на каналі, посилання залишаю в описі.
Вибір місця посадки є дуже важливим для успішного вирощування жоржин. Щоб отримати красиві, рясно квітучі кущі, обираємо сонячне, захищене від вітру місце. Місце в саду має бути таке, щоб рослина отримувала шість-вісім годин прямого сонячного світла. У затінку рослина витягнеться і буде погано квітувати. Так як бульби при надлишку вологи схильні до підгнивання, ділянка не має бути в низині, де може застоюватися вода. Також не варто декілька років підряд садити на одній і тій ж ділянці, щоб уникнути хвороб та шкідників. Даємо ділянці відпочити декілька років і відновити свій баланс поживних речовин. Але враховуємо і те, що садити жоржини на ділянці, де росли айстри або інші рослини, які страждали грибковими захворюваннями, дуже не рекомендується. Найкращий час для посадки жоржин – це пізня весна, початок літа. Жоржини дуже теплолюбиві рослини, і для активного росту та розвитку їм потрібна температура ґрунту не менше п'ятнадцяти градусів і повна відсутність заморозків. Орієнтуємося на погоду у вашому регіоні, щоб вибрати час для посадки жоржин. Якщо температура виявиться невідповідною, занадто холодною, то бульби згниють швидше, ніж встигнуть прорости. І навпаки, якщо пропустити ідеальну погоду, то до настання осінніх заморозків жоржини встигнуть дати нам дуже мало квітів. Переходимо до посадки жоржин у відкритий ґрунт. Якщо попередньо ми пророщували бульби, то перед посадкою рослини потрібно загартувати. З цією метою ми їх виносимо на відкрите повітря на декілька хвилин, поступово збільшуючи час перебування. Неважливо, з попереднім пророщуванням чи без, спосіб посадки для усіх бульб жоржин однаковий. Посадкове місце має бути просторим і добре перекопаним, щоб ущільнений ґрунт не заважав розвиватися новим бульбам. Посадкова яма для жоржин має бути хоча б на п'ять сантиметрів більше, ніж діаметр самої жоржини. Проте, чим більше, тим краще. В яму кладемо компост. Якщо компосту немає, то замінюємо на комплексне мінеральне добриво з високим вмістом азоту. Також додаємо трохи піску, двадцять грам попелу, двадцять грам суперфосфату і прямо в ямі це все перемішуємо. Щоб поживна подушка не попалила коріння, ми накриваємо її шаром ґрунту, а далі щедро проливаємо. Якщо ми висаджуємо високорослі або великоквіткові сорти жоржин, то слід подбати про опору ще на етапі посадки, щоб рослина не зламалася від поривів вітру або під вагою власних квітів.
Для цього прямо в посадкову яму ми вбиваємо кілочок. Якщо встановлювати опору, коли рослина вже вегетує, то з великою ймовірністю ми пошкодимо бульбу. Коренеклубні в посадковій ямі потрібно заглибити так, щоб верхня брунька була накрита ґрунтом на два-три сантиметри. Пророщені жоржини хоча б за годину-дві до посадки потрібно гарненько проляти. Посаджені рослини ми також поливаємо і мульчуємо. Важливо, щоб відстань між рослинами високорослих сортів була від вісімдесяти сантиметрів і до одного метра, між середньорослими і низькорослими не менше сорока сантиметрів, а відстань між рядами була не менше одного метра. А ви знали, що бульбу жоржини можна варити і їсти як картоплю, а листя додавати в салат? В залежності від сорту його смак нагадує руколу або шпинат. Власне, європейські ботаніки спочатку класифікували жоржину як овоч, але щось пішло не так. Важливо знати не тільки, як правильно посадити бульбу жоржини, але й правильно і своєчасно за нею доглядати. Догляд за жоржиною включає прополювання, поливи, підживлення, формування куща і підв'язку. Необхідно підтримувати чистоту на грядках, щоб бур'яни не заважали росту наших квітів. А так як бульби розташовані досить близько до поверхні землі, то прополювати потрібно лише вручну, щоб не пошкодити наші бульби. Рослини, що досягли п'ятнадцяти сантиметрів, слід обов'язково підгорнути. Це стимулює ріст додаткового коріння, що покращить зростання стебла та стійкість кущів до вітру. Також потрібно жоржини підгорнути восени. Це вбереже кореневу шийку від пошкоджень осінніми заморозками. Не забуваємо про поливи по чотири-п'ять літрів під кожен кущ. Частота поливів залежить від погодних умов. У посушливе спекотне літо поливаємо часто, але слідкуємо, щоб не було застою води. Орієнтовно два рази в тиждень. Якщо ми замульчуємо прикореневу зону, то це надовше допоможе вберегти вологу. Що стосується підживлення рослин, перше підживлення ми робимо через два-три тижні після посадки, друге у період бутонізації, третє перед початком цвітіння. Починаючи з другої половини серпня ми жоржини не підгодовуємо. За день до проведення підживлення потрібно обов'язково гарно проляти жоржину. Варіантів підживлення є дуже багато, я зараз приведу найпоширеніше. Перше підживлення бажано зробити органічними добривами. Жоржина гарно відкликається на настій коров'яку, пропорція один до десяти, та курячого посліду, пропорція один до двадцяти.
На десять літрів води береться два літри цього настію і під кожну рослину ми вливаємо півтора-два літри. Друге і третє підживлення – це в основному внесення фосфорно-калійних добрив. Вони гарно впливають на розвиток бульб, бутонізацію та цвітіння. На десять літрів ми засипаємо по чайній ложці сульфату калію та суперфосфату. Розчиняємо і вливаємо по два-три літри під кожен кущ. Варто пам'ятати, що при перегодовуванні саме азотними добривами бульби будуть погано зберігатися. В чому полягає формування куща? Особливо це актуально для високорослих та великоквіткових сортів. У молодої рослини ми залишаємо лише два-три найсильніші стебла, всі решта видаляємо. Також ми прищіплюємо пасинки до висоти стебла сорок-п'ятдесят сантиметрів. Це необхідно для кращого зростання та цвітіння. Першу квітку можна без жалю видаляти, тоді бічні пагони будуть швидше рости, а цвітіння буде більш пишним. Регулярне видалення сухоцвітів стимулює розвиток нових суцвіть та продовжує термін квітування. Також у серпні потрібно видалити все нижнє листя на стеблах до висоти тридцять-п'ятдесят сантиметрів. Це пришвидшить визрівання кореневої шийки. Нагадую, що всі ці заходи актуальні для високорослих великоквіткових сортів. Карликові сорти, що ростуть пишним кущем у кілька стебел, можна не пасинкувати. Єдине, що варто зробити, це прищепити на висоті тридцять сантиметрів. У високорослих та великоквіткових жоржин порожнисте та дуже тендітне стебло, яке легко ламається. Саме тому, що при посадці ми вбили кілок. Підв'язувати потрібно починати з висоти п'ятдесят сантиметрів і далі по мірі зростання. Тепер ви знаєте всі нюанси вирощування жоржин. Я дякую всім, хто додивився до кінця. До зустрічі в наступних серіях, мої жоржинові зайки. Па-па-па-па! Па!